Я заметил, что фидер начал клевать. Потом я замечаю, что он улетает. Я, короче, за ним вплавь давай. Я плавать не умею. Возвращаюсь назад, сажусь и думаю, мне плакать, короче, или что делать. Я фидер потерял, катушку потерял. Это в, в общей сумме две тысячи гривен.
Всім здорово, гарна погода, бо погане не буває. Вже два дні поспіль йде дощ. Ми приїхали на Десенку ловити рибу. Ну, чи просто побачити, що з цього вийде.
Это этот, слива и... Ух, как захотелось его пить. Да не пей.
Як виявилось, рибу ловлять не тільки мужики е- і не тільки доросле покоління. Ось така от дитяча вудка. Також виявилося, але якщо хтось дивиться і їсть, вибачаюсь та приємного апетиту. Коротше що, пройшов майже час, але отака от двіжуха. Кльову немає. Багато мужиків з дітьми. Таке. Коротше, забагрили рибу. Така верховодка. Ой, я б лучше я не знав би. Коротше що, вже додавали е, всілякі ліквіди. Е, усі. Набор на карпа. Ну тут просто все. Та останній козир — суха кров.
Так виходить, що вода ще дуже холодна, майже нічого не зловили, а те, що зловили, те вже і відпустили. Зараз глянемо та побачимо, що там Жорик. Коротше, ще хотів сказати, що дуже гарна місцина, але тут тусується дуже багато всяких, всіляких підарасів і алкоголіків. От якщо бачите людину, яку так, яка так робить, просто підходите, ну, представляєте, що це і срака чи там голова, і просто так от хлоп. О, це буде справедливо. Так, від мене тікає не тільки риба, а ще й Жорик. Зараз його наздожену і гляну, що він там. Що там, по пустому? Остання надія, закормили тут, на мосту з Жориком. От, і наче щось клює. А де поплавок? А, ну там на поплапопер. Коротше, не видно. Ну давай, давай, підсікай його. Ну, коротше, така от у нас вийшла сьогодні рибалка.
Problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm
Короче, ситуация такая была. Стою я на набережке, я хотел сома поймать. Короче, я закидываю, жду три часа. Я сидел все это время на жопе ровно. Короче, думал такую ряху поймать, а там, короче, вот такой рост была, наверное, хуйня. Я заметил, что фидер начал клевать, потом я замечаю, что он улетает. Я, короче, за ним вплавь давай. Я плавать не умею. Возвращаюсь назад, сажусь и думаю, мне плакать, короче, или что делать. Я фидер потерял, катушку потерял. Это в общей, в общей сумме две тысячи гривен.
Що, у тебя повністю удочка ушла?
Да. Все, типа, удочки нету. Я сейчас прям прослезился. Все, это пока.
Коротше, будемо плавно вже збиратись. Навіть важка артилерія не працює. Максимально забили всі кормушки. І повна тиша.
Ну, сьогодні, на жаль, невдала була риболовля. Наступний контент ми вам покажемо, де будуть реально здорові е, карпи. Реально гарний контент буде. Але питання в тому, що сьогодні ми на дикій е, рибалці, але ми наступний раз їдемо на платник, дійсно на платник, не як там якісь там блогери вам там знімають, що вони там десь купили карпа, вцепили його і воно клює, він його тягне. Ні, такого не буде. Це буде реально платник, і ми реально покажемо, як тягатися з большою рибою. Це прикольно, це круто.
От так от, пацюки. Пацюки — це ті, хто дивиться, але не ставить лайки і не підписується.
Та не буде зайвим буде побажати всім гарного вечора, гарного здоров'я. Любіть один одного та поважайте.
Слава Україні!